Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Трам таба таба там таба таба там таба таба там таба там трам таба таба там таба таба там таба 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 там трам таба таба там таба таба там таба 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 там трам таба таба там таба таба там таба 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 там. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина гарна. Прийди, прийди, весно красна, принеси нам дивних див, очі сині і весело, з хуртовинами садів. Трам таба таба там таба таба там таба таба там таба таба трам таба таба там таба таба там таба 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 там трам таба таба там таба таба там таба таба там таба таба трам таба таба там таба таба там таба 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 там. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчина гарна.
Весна творити чудо надихає, про дні весни поет вірші складає, художники картини намалюють про те, як ластівки у небесах танцюють. Прислухайся, берізки шепнуться з тобою, і побіжить весняною водою колись замерзла річка, а на ній розквітне квітка щастя і надії.
Погляньте, погляньте, як тут гарно, скільки чарівних квітів, як вони звуться?
Це первоцвіти, дуже дивні квіти, що розквітають ранньою весною. Що це за квіти, хочете спитати? Їх колір квітки, стебла та листків я розповім. Та перш хочу сказати, що потребують вони тепла, тепла та сонця, бо воно їх гріє, і пестить першим промінням весни тепла людського.
Вибачте, ви хто?
Я милувальниця-оберігальниця, охороняю спокій в лісі, в полі, на луках, оберігаю кожну рослинку, кожну тваринку. Дітей та дорослих цього научаю, допомагаю милуватися красою рідної природи. Я запрошую вас до своєї чарівної країни. В ній навкруги розквітають квіти, відбуваються дива. Мої квіточки познайомлять вас зі своїм походженням.
Діти, я хочу вам нагадати, що ступати треба обережно, щоб не здавати шкоди квіткам.
Погляньте, погляньте, квітка снігова.
Правильно, Андрійко, це квітка, але не снігова. Це перша весняна квітка, підсніжник. Квітнучи серед снігів, вона сама схожа на сніжинку. Коли вона з'являється, сміливо можна сказати – зима минула.
Я візьму цю чарівну квітку до кошика.
Ні, Андрійко, це рідкісна трав'яниста багаторічна рослина. Росте у вологих місцях, у низовинах і дібровах. Колись цих квітів було дуже багато, але, як не прикро, їх стали масово зривати на продаж.
Синю квіточку весняну я не буду рвати. Фарби олівці дістану, буду малювати. Намалюю ніжню квітку, стебельце зелене, і матуся радо візьме пролісок від мене.
Підсніжника духмяний цвіт весною рідко веселить, його пучками для краси зривали жадібно з землі.
Діти, прислухайтеся, чуєте дзвін? Ця квіточка хоче нам дещо сказати.
З-під снігу я пробився і на сонце подивився. Подивився, зажурився. Всіх братів моїх зірвали і стебельця потоптали. Відвезли на продаж в місто, щоб букетами 2 дні простояли для краси. Не купуйте ви нас, люди, не губіть ви красу ви всюди.
Я зрозумів, підсніжника зривати я не буду, бо він же квітка ранньої весни. Та поясніть мені ви, друзі, чому так біло квітне він в снігу?
Тому що, як говориться в одній з легенд, богиня Флора, даруючи костюми для карнавалу, подарувала підсніжникові білий. Сніг теж захотів взяти участь у карнавалі, та костюму в нього не було. Тоді він пішов просити у квітів костюми, але ніхто не хотів товаришувати зі снігом. Тільки підсніжник согласився. І ось закружляли у танку квіти підсніжника і сніжинки, так і подружилися, що тепер не розлучаються до сьогоднішнього дня.
Латинська назва квітки галантус від слова гала – молоко і антус – квітка, тобто молочна квітка.
А я чула легенду, що коли Адам і Єва були вигнані з раю, йшов сильний сніг, Єві було дуже холодно. Декілька сніжинок, бажаючи її зігріти, перетворилися на квіти. Єва дуже зраділа, в неї з'явилася надія. Тепер підсніжники називають символом надії.
А слідом під сніжником прокинувся і виглянув пролісок. Подивився він на блакитне небо і захопився його кольором. Тому пофарбувало весняне небо квіточки пролісок у свій весняний блакитний колір пролісок.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає.
Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Пережила зимові сни і знов з'явилася на світ. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я люблю ліси, гаї, живу я здавна тут. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знаю, що зима мине, коли я розцвіту.
В мене рука так і тягнеться до квіток.
Не поспішай, збір квітів дуже шкідливий для природи тим, що ми не даємо можливості утворити насіння, а значить, в лісі не з'являються нові сходи квітів.
Нарешті, нарешті я бачу багато жовтих квітів. Їх можна зривати?
Завжди, Андрійко, це дикоростучі жовті тюльпани. Вони ростуть на схилах нашої крутої балки, а багато їх тому, що вже протягом багатьох років юнати досліджують ареали їхнього поширення і заносять на карту, активно ведуть роботу серед населення, пояснюючи, ці рослини вже занесені до Червоної книги. А коли я дивлюсь на тюльпани, переді мною постає дюймовочка.
Та ось колись повз цю квітку йшла бідна втомлена жінка з маленьким сином. Вони тихенько підійшли до квітки. Раптом хлопчик побачив чарівний пуп'янок і дзвінко розсміявся. І сталося диво, пуп'янок розкрився, те, що не вдавалося зробити ні силою, ні хитрощами, зробив веселий, безтурботний дитячий сміх.
Прислухайтеся, яка нечутна музика. Ду-ду-ду-ду-ду.
Сон трава, ду-ду-ду, схилено стою, ніби дрімаю, пилок свій від роз та туманів оберігаю.
Я візьму цю квітку, хай дрімає в мене в руках.
Ні, Андрійко, і сон трава тепер зникає, поляну квітом не вкриває, червону книгу прикрашає.
Сон травою лікують багато недуг, зокрема безсоння.
Лілові дзвоники зривати я не буду, бо дзвін їх заклика рости траву. Нехай бринять собі. Дуду, дуду.
Подивись, Андрійко, які чудові квіти з'явились на нашій галявині. Це барвінок.
Дуже заздрів я фіалці, що була так запашна. І тоді звернувся до Флори, щоб дала мені хоч вроди. Та запізно я звернувся, не залишилось богині подаруночка мені, крім гучної назви вінка, переможного барвінка. І цілющим став тоді я. Полюбили мене люди, запросили на весілля та хрестини і на всі святкові днини. І хто садить біля хати, буде той здоров'я мати.
Ти, барвіночку, вважаєшся символом життя та безсмертя людської душі, тому я і тебе не буду зривати.
Усіх людей я закликаю, нащадкам, збережіть природу, її ліси, степи, джерельну воду, дерева не рубайте, не вбивайте звіра, і у природі буде хай довіра.
Я зрозумів, степи, річки, лани і квіти з надією все дивиться на нас. Пообіцяємо все це захистити. Заходить до її господи і марно не топтать її добра.
Не лише ресурси дарує нам природа, вона дарує нам чарівну вроду.
Красу, добра, добри безмежність і сподіваємось на нашу обережність.
Тож мудрість хай керує вами, коли ступаєте зеленими стежками.
Збережімо первоцвіти!
Ой, гривасті тумани лягли на містепи, на луки, на кручі, геть сховалися в них береги, та не спить, не дріма Дніпревучий, Боже правий, пошли ж нам добро і вкажи, в чому наша провина, чому сохне Славута Дніпро, чому в'яне моя Україна, збережемо нашу Україну, материнську ласку, бо чудова наша Україна, мов чарівна казка, мов чарівна казка.